Всім привіт! Вітаю всіх в себе на каналі. Мене звати Ірина і пропоную вам сьогодні таро-гороскоп для тільця на лютий 2023 року. Будемо дивитися, що відбудеться в лютому місяці на картах Ленорман Телема. Візьмемо Арканум Таро, Оракул Таро. Можливо, вони нам підкажуть, чого це буде стосуватися. Звичайно, у кожного своя ситуація, але і підказочку. Подивимося, яку нам підкажуть, дадуть підказочку Сібіли. Так, ну що ж, приступаємо. Подивимося, що ж відбудеться в лютому. Основна, скажімо так, тенденція. Ну що ж, медвідь. Так, тут може бути трактовка. У вас появиться якийсь мужчина, який вас буде захищати, про вас піклуватися. Можливо, це ви будете виступати в якості цього медведя, сильною, будете допомагати іншим рішати всі свої проблеми, свої, а також інших. Ну, карта хороша. Подивимося, що нам підкажуть Арканум. Чого це стосується? А, тут дії, тут якісь швидкі дії, все закрутиться, завертиться. Рух. Можливо, до вас спішить оцей медвідь на всіх парах, на конях, скажімо так. Також це, можливо, ви будете спішити на всіх парах, сильно перемагати, будете відчувати себе в силі. Я все можу, я все зможу. Одним словом, будете йти вперед. Подивимося, подивимося, що ще нам підкажуть Сібілли. Ну от, а Сібіли нам підкажуть, що це стосується ваших думок. Піде рух, нарешті зрушиться ситуація в тому, про що ви дуже багато думали. От бачите, він тут сидить, обдумує. Вам видно? Ні, не видно. Ось. Він сидить, обдумує, задумався, що робити, як робити, що буде і так далі. Одним словом, або, можливо, вам мужчина, який буде вам допомагати, це також, можливо, бути держслужбовець якийсь, нарешті зрушить вашу ситуацію, яку ви дуже довго обдумували.
Одним словом, в тільці, в лютому місяці 23-го року зрушиться якась ситуація, і то швиденько, про яку ви багато думали. Можливо, ви мріяли про машину. Теж варіант. І ви знайдете в собі всі сили, можливості, можливо, вам хтось допоможе, можливо, вам хтось подарує цю машину. Так як колісниця — це у нас транспорт. Так що, тільці, чекайте, чекайте швидких змін руху в якійсь ситуації, про яку ви дуже багато думали. Ну що ж, тільці, я вам бажаю, щоб нарешті ця ситуація вам зрушила з місця. Всього вам найкращого.